Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати десертик бите скло і покажу вам. Дуже легко і просто. Значить, три пачечки різного желе захолодила. Брала один стакан води кип'ятка на одну пачечку желе. Три різних смаки. Ось так їх порізати кубиками невеличкими. Далі є в мене один банан, я додам, теж на невеличкі кубики нарізати. Так, готово. Ви можете брати фрукту, яка вам подобається, або ягідки по сезону, малина, полуниця, ці, смородина, що вам до вподоби. У мене сьогодні завалявся банан, я взяла, і грам сто-сто п'ятдесят печива. Поламала ось на такі шматочки. Мені дуже подобається в такому десерті додати печиво. Вам не подобається, не додавайте. Так, далі беру сметана. Тут у мене е, майже літра сметани. Е, желатин завчасно замочений, двадцять п'ять грам желатину, замочений десь у сто мілілітрах водички холодної. Зараз буду відправляти у мікрохвильовку, щоб розтопити. До сметани додаю двісті грам цукрової пудри. Кому хочеться солодше, додайте більше, кому за солодке, додайте менше. Розмішую. Взяла другу мисочку більшу, щоб було зручніше вимішувати. В розтоплений желатин додаю декілька ложок сметани. Розмішую. Так, розмішала. Поки що на минутку відставлю. Сюди додаю у сметану печиво, додаю желе, банани, розмішую і починаю легенько вливати желатин і розмішувати. Чуть, по чуть-чуть. Так, гарненько все розмішала. Беру ось таку формочку силіконову і заповнюю цією масою.
Те, що не вміщається у формочку, розливаю по креманочках. Вийшло в мене одна формочка така і чотири креманочки. Відправляю в холодильник до повного застигання. Ну що, постояв мій десертик півгодинки в холодильнику. Все захололо, все застигло. Дістала я з формочки його. Зараз трішечки прикрашу його. У мене є ось такий шоколадний топінг. Можна шоколадом розтопленим, можна глазур'ю, можна і нічим не прикрашати, і так буде смакувати. Я трішечки зараз топінгом отак прикрашу і все. Ось так трішечки я прикрасила. Так само і в креманочці. Ось так полила топінгом та й усе. Зараз я розріжу на шматочок. Ось такий він виходить всерединці. Ось такий десертик, бите скло. Смачнючий. Хто полюбляє, саме те, що потрібно. З печивом взагалі бомба. Отож, кому сподобалося, пробуйте, готуйте собі, нехай все у вас вдається і смакує.